На Прикарпатті відбувся чемпіонат України з хард ендуро. Змагання з мотоциклетного спорту зібрали понад сто п'ятдесят учасників на локаціях у двох селах – Чорний Потік та Білі Ослави. Мотоспортсмени долали гірські річки та висоти. Як усе відбувалось, покажемо далі. одинадцятирічний львів'янин Олександр сьогодні бере участь у змаганнях з ендуро у категорії «Діти». Займається мотоспортом хлопець три роки.
Прикольно, мені подобається.
Хард-ендуро – це вид спорту, також відомий як екстремальний ендуро. Це комбінація їзди на витривалість, яка передбачає формат масової участі. Іноді сотні мотоциклістів мчать горами і лісами, долаючи серйозні перешкоди. Тому до чемпіонату України, який відбувався у прикарпатських селах Чорний Потік та Білі Ослави, готувались ретельно. Особливо формували маршрут, ділиться співорганізатор чемпіонату, представник Федерації мотоциклетного спорту України Михайло Попелюк.
Траса була дуже складна, можна сказати, надзвичайно складна. Сьогодні з другого кола не всі змогли, навіть збірники України, фінішувати.
Загалом участь у змаганнях взяли понад сто п'ятдесят мотоспортсменів. Проте не усі учасники чемпіонату України, є чимало дітей-спортсменів. Для них влаштували інші змагання, продовжує Михайло Попелюк.
В ендуро приймають участь тільки дорослі спортсмени, але так як діти прагнуть е, теж колись стануть дорослими і захочуть приймати, то є спеціальна школа у Львові, яка виховує майбутніх ендуристів.
Для дітей це направду складні і емоційні змагання, наголошує Богдан Бацик. Він засновник ендуро-школи та головний тренер національної збірної України з хард-ендуро. Та саме в таких умовах гартуються справжні спортсмени, наголошує Богдан Бацик.
Були сльози, був там е, відчай якийсь, але вони сідали і їхали далі. Тобто для дітей важливо в такому юному віці пережити оці всі, щоб далі, коли вони будуть вже в спорті такому високому, щоб вони вже були загартовані, щоб вони вже психологічно розуміли, як, як це має бути.
А спортсмени вже після проходження дистанцій переповнені враженнями.
Важко було, але сьогодні я кайфанув.
Трек супер, організація супер, як завжди, як, як вдома. О, дуже гарно, що організатори в такий складний час е, знайшли змогу провести змагання на такому рівні. За це їм велика подяка.